Світлого всім дня! Довгоочікуване, мабуть, багатьма з вас відео на тему контрнаступу, його початок, напрямки та результат. То, скажу чесно, самій теж цікаво, тож дивимося, слідкуємо і побачимо, що нас з цього приводу чекає. Тож, да, ось такий у нас виходить розклад. Чому, да, щоб ви не задавали питання, чому така темна колода? Тому що, скажу відверто, тема непроста. Тож контрнаступ, його інтенсивність, напрямки та результат. Собака, всадник, букет. Сам наступ вже, по суті, має певний початок. Собака потихеньку набирає оберти. Перша активна фаза, коли ми вже будемо відкрито чути і бачити, що щось почалося, припаде на період букета. Букет – це період кінця травня та перша половина червня. Розклад показує, що, по суті, сам наступ був частково затриманий, ну, розтягнутий трошечки в часі, тому що ми чекали якоїсь певної допомоги. І, по суті, в самому контрнаступі будуть брати участь піхота та легкоходні воєнні машини. Тобто, да, це ті машини, які маневрені, більш швидкі навіть, ніж звичайний танк. Тобто основа контрнаступу – це піхота та легкі маневрені військові машини. Причому ті, які прийдуть перед початком самого наступу як допомога. Тобто ми цих машин на своєму озброєнні не маємо, ми їх отримаємо як допомогу. Сам наступ, карта корабель, Матиме три етапи, триватиме 3 місяці. Зверніть увагу на картинку, корабель пливе. Тобто ми матимемо, по суті, з моменту початку активної фази контрнаступу, яка почнеться в першій половині червня, матимемо три хвилі такого наступу. Що ми для цього маємо, да, і від яких методів нам прийшлося все ж таки відмовитися. На сьогоднішній момент, бачите, карта лист. Немає в контрнаступі нічого спонтанного, все розписано, все сплановано. До таких мілких якихось подробиць, що навіть всі негативні моменти, які ми можемо отримати, ми їх чекаємо, вони є в нашому плані. Ми, по суті, починаючи все це, дуже гарно підготовлені. Від чого все ж таки прийдеться відмовитись, незважаючи на те, що маємо на протязі періоду підготовки дуже багато даних розвідки. Про це говорить карта Лисиця в розкладі. Дуже багато ми маємо даних розвідки щодо розташування необхідних для ведення повітряного бою позицій ворога. Саме тому нам в моменті планування контрнаступу доведеться відмовитися від спроби використання такого виду, як висадка десанту. На жаль, в тому напрямку, де в нас буде проводитися контрнаступ, навіть скажу вам так, да, що в напрямках, тут розклад нам натякає через карту розвилка, що все ж таки контрнаступ, починаючись з однієї точки, буде мати два активних, незалежних одне від одного напрямків, які по суті своїй, да, будуть частиною плану. Немає нічого спонтанного тут. Все, знову ж таки, повторюся, сплановано до мілких деталей. Тож, від чого прийдеться за фактом даних розвідки нам відмовитися? Від використання десантних військ. Це буде неможливо. Нам відомі майже всі точки розташування, да, там, де там ті склади, де ангари тієї техніки, яка веде повітряний бій. Це все ми маємо в своєму арсеналі, дані ці є. І тут, да, тут нам навіть ми знаємо про те, де знаходяться об'єкти, які займаються виготовленням та забезпеченням цих от укріплення, де ведуться саме повітряний бій, ці всі точечки, місце їх розташування на лініях ведення контрнаступу. Все це нам відомо, да, і фактично будемо в процесі контрнаступу робити ті дії, які будуть виводити гроб тучі, будемо виводити з дії, знищувати от ті позиції, які забезпечують ведення саме повітряного бою. Яка ж найбільша небезпека в процесі контрнаступу? Криси, риби, будинок. Це означає, що найбільша небезпека, в тому числі для цивільного населення, яка несе неймовірні руйнування, це вода. Це означає, що от у нас все сплановано, ми майже все передбачили. Навіть є якісь документи, які регламентують дії під час контрнаступу, якщо раптом піде велика вода. Так от тут розклад показує, що ця велика вода піде, і треба бути готовим нам до найгіршого криси, до найгіршого сценарію пуску ворогом води. Тобто буде зруйновано все, що стримує воду від шкоди територіям, в тому числі і приватним. Тож, знову ж таки, увага населення, що знаходиться на лініях контрнаступу. Вас просять і проситимуть змитися звідти, якщо ще є така можливість, в переносному сенсі цього слова, поки вас дійсно не змило фізично. Тож, якщо маєте ще змогу, покидайте території, що є лініями контрнаступу, тому що найбільша небезпека того, що шалені об'єми територій, криси, риби, будинок, все ж таки будуть затоплені. Одним з таких, да, хитрощів військових буде те, що, знову ж таки, неодноразово вам повторюся, що активна фаза контрнаступу буде вестися одночасно за двома напрямками. І згідно, знову ж таки, плану, Буде таким чином створено так званий трикутник смерті. Це означає, що, почавши рухатись з однієї точки виходу, наші почнуть рухатися в двох напрямках наступу одночасно до певних рубежів, зазначених в плані. Потім ці рубежі будуть укріплені відповідним чином та матимемо так званий трикутник смерті. Тобто отримуємо територію, де з трьох точок активних будемо просто утюжити ворога за напрямками. Тож результатом такого бою і, да, мітла, дійсно бою, це буде, ну, знаєте, це буде побоїще. Мітла – це дуже активний конфлікт бойовий, це дуже активне застосування саме зброї. Тобто бої будуть непрості, дуже важкі, і матимемо, коли вже наші займуть ще дві зазначені планом точки, матимемо три хвилі таких ударних з трьох головних позицій. Таким чином, результат контрнаступу, таким чином нам вдасться зайняти сухопутну частину Криму, в тому числі. Ну, а от уже морська її частина, це вже буде результат перемовин, це вже буде політична, а не бойова складова війни. Це вже буде підхід для можливості виплати ворогом репарацій. Ось там ми будемо вести розмову про акваторію Криму. Найважчим і, по суті своїй, рішучим, вирішальним буде липень місяць цього року. Тобто він буде дуже активний по боях, і саме липень місяць буде переломним в бою. Розумію ваші запитання потім і надалі. Мітла закриває розклад. То що, да, це ще не кінець? Так, це дійсно ще не кінець. Те, що почнеться в червні і повинно, да, завершитися І повинно завершитися проходом наших до ще додаткових двох точок за двома напрямками наступу, для того, щоб саме і утворився цей так званий трикутник смерті. Це лише початок. Фактично букет говорить нам про те, що бої будуть тривати, почавшись в червні, будуть тривати аж до глибокої осені. Тобто, зайнявши необхідні позиції при контрнаступальній операції, ми вже з цих позицій, з цього трикутнику, ще до осені будемо мати саме бойові моменти, саме бій по землі. Тобто мітла – це все ж таки шалені бої на землі. Але повернуся ще й сюди. Шалену шкоду завдасть вода. Тобто до чого готуватися в результаті контрнаступу і населенню, і все ж таки тим, хто планував цей захід. Тим, хто планував, тим до найгіршого розвитку подій, пов'язаних з руйнуванням всіх таких споруд, що стримують воду. Ось такий у нас розклад сьогодні. Ось таким він буде непростим, десь навіть дуже важким наш контрнаступ, наша боротьба за територію, за власну країну.